Добрий день, дорогі діти! Ви пригадуєте легенду про святого Миколая? Пам'ятаєте, як Миколай, будучи маленьким, щодня допомагав дітям, які того потребують? Кому гроші носив, кому їжу, одяг. А коли став дорослим, став священником, він роздав своє багатство людям і продовжував допомагати людям, лікувати, допомагав грошима, особливо дітям. І за це він нічого не вимагав, бо він бачив, що комусь потрібна допомога. Діти, коли людина так робить в житті, допомагає тому, хто цього потребує, кажуть, що така людина милосердна. Що це означає? Добра, готова помогти в першу чергу тим людям, які цього потребують. Хворим, старим, інвалідам. І така допомога, ми казали, така людина називається милосердною, а така допомога, прояв такої допомоги комусь, робіння добра для когось, хто цього потребує в першу чергу, не за якусь вплату, похвалу, а коли ми це робимо від щирого серця, з бажанням, прагненням допомогти, ми називаємо милосердям. І про нього ми сьогодні, про милосердя, про те, як бути милосердним, ми сьогодні з вами поговоримо. Ось таким милосердним проявляв милосердя і святий Миколай, будучи дорослим і будучи дитиною. Сьогодні знову ми приклади такої поведінки розглянемо в розповідях Василька, знайомого вже хлопчика, і Іринки. Тож надамо їм слово.
Знаєш, Іринко, каже Василько, в мене по сусідству живе хлопчик-інвалід. І він від народження не ходить, а пересувається на інвалідному мізку. І я хожу, каже Василько, до нього гратися. А як ви граєтеся? Запитує Іринка. А ми разом вирізуємо, граємося конструктором, розглядаємо цікаві книжки, але ніколи не говоримо в такі ігри, як бігати чи грати в футбола. Хлопчик, його звати Назар, він завжди чекає з нетерпінням моєї зустрічі. Дійсно, діти, є діти, які від дитинства хворіють, в тому числі і діти, які пересуваються за допомогою інвалідного візка. Таким дітям потрібна особлива увага. І ні в якому разі не можна із хвороб дітей, а це може не тільки бути хворі ноги у дитини, які не дозволяють їй ходити. Є діти, які не бачать, є діти, які не можуть розмовляти, не чують. Запам'ятайте, з такими дітками треба гратися, треба їм старатися в чомусь допомогти. І ні в якому разі не насміхатися із таких проблем, які вони мають із своїм здоров'ям. А знаєш, каже Іринка, у нас по сусідству живе одинока бабуся Марія. Я теж до неї часто хожу. Мама моя просить, щоб я пішла. Ми з бабусею Марією часто говоримо, а ще я їй приношу яблука, пиріжки, які мама пече, а вчора я їй принесла смачних вареників. Як вона мене чекає! Мені з нею приємно розмовляти. Інколи я їй ще й кімнату підмету. Дійсно, діти, Допомоги потребують і люди похилого віку, старенькі, особливо одинокі. Інколи для них потрібна просто щира розмова. Інколи їм треба щось принести, допомогти фізично. І якщо ви знаєте таких людей, це можуть бути не тільки ваші родичі, але знайомі, сусіди. Постарайтеся під силу їм чимось допомогти. Ось хочу показати ще малюнок, як хлопчик допомагає немічній бабусі перейти дорогу. І не тільки це може статися у великому місті, а навіть такі випадки, коли дійсно треба взяти бабусю літню, дідуся за руку і допомогти їм перейти дорогу навіть в невеличкому селі. І Василько, і Іринка чинять дуже правильно. Вони по відношенню тих людей, дітей, які їх оточують, проявляють милосердя. А тепер, діти, давайте ми з вами виконаємо завдання. Теж розв'язавши які ми повинні проявити милосердя, повинні допомогти тим, хто поряд з нами. Я буду читати вам речення, де говориться про якусь життєву подію, а нам треба вирішити цю подію. Дивіться, наприклад, мама півдня працювала на городі. Вона втомилася. Коли вона прийшла до хати, то я. Що б ви повинні були б зробити, коли втомлена мама приходить до хати? Наприклад, запропонувати їй лягти і що? Відпочити. Правильно. Ще, щоб ви ще могли, як би ви могли мамі допомогти, втомленій мамі? Можна сказати: «Мамо, ти більше сьогодні нічого не роби, а відпочинь». Ще.
Просто підтримати її гарним словом. Яка ти в нас роботяща. Але так довго не працюй, щоб це не зашкодило твоєму здоров'ю. Слідуюча ситуація. Мій маленький братик сумує, і я. Що б ви могли зробити, коли бачите, що сумує ваш менший братик чи сестричка? Звичайно, запропонувати йому разом погратися. Діти, проявляти милосердя потрібно не тільки для людей, але і для тварин, для рослин. Ви пам'ятаєте, якщо ви побачили пташечку, яка випала з гнізда, її треба що? Підняти і покласти, сказати дорослим, бо ви ще маленькі, можливо, цього не зробите, покласти назад у гніздо. Коли ви бачите бездомне котенятко, його треба що? Обігріти, нагодувати, можливо, і прихистити. Така ситуація. Квітка у вазоні опустила листочки. І я. Що б ви могли зробити, як допомогти цій квіточці, щоб листочки вона підняла і росла, і цвіла далі? Звичайно, підлити вазон. Мій товариш захворів. І я. Що потрібно зробити, коли ваш друг, товариш захворів? Відвідати його, звичайно, принести гостинця, звичайно. Підтримати добрим словом, сказати: «Не переживай, ти обов'язково що? Видужаєш». Сліпий хлопчик підійшов до дороги, щоб перейти її, і я. Що ви повинні зробити, щоб допомогти такому хлопчикові? Звичайно, взяти за руку і перевести його через дорогу. Оце і будуть, діти, приклади милосердя в нашому житті. Ще я хочу вам показати два малюнки про трьох хлопчиків. Ви уважно подивіться на ці малюнки і скажіть, чим вони відрізняються. Ось три хлопчики з іграшками, дошкільнята граються. Подивіться уважно, як вони граються. І ось знову Три тих самих хлопчики граються. Уважно подивіться на обидва малюнки і скажіть, а чим ці малюнки відрізняються? Я знаю, що ви дали правильну відповідь. На цьому малюнку, що в моїй правій руці, один хлопчик не ділиться з дітками, ось той, що в такому жовтому сведрикові, не ділиться з дітками іграшками. Забирає собі, не хоче іграшками гратися. А на цьому малюнку, що в лівій руці, усі троє хлопчиків разом граються спільно іграшками. Ну, хто його знає, котрого це іграшки? Але вони граються разом. І ось так, діти, треба робити, ось так треба чинити. Не ось так. Не думати і не робити, що це потрібно тільки мені, і я буду гратися тільки іграшками. Якщо ви прийшли до когось погратися, взяли іграшки, навіть нові, то обов'язково з ними теж треба поділитися із своїми друзями. Це теж гарний вчинок. Я бажаю вам робити в житті тільки гарні, добрі вчинки. І не обов'язково, і не тільки перед святом Святого Миколая, а постійно у житті. Тоді і наше життя стане кращим і радіснішим. На сьогодні все. До побачення.